Наглядна, дуже якісна презентація показала всім учасникам, в тому числі багатьом лідерам або високим представникам своїх країн з усього світу, що робить Росія, як вона сьогодні фактично створює геноцид, тероризує цивільне населення передусім. І це теж, скажімо так, дало такий лейтмотив і подальшої панелі, в якій брав участь наш президент з іншими лідерами. Звичайно, що в Європі сьогодні немає сумніву, навіть ті країни, які трішки кон'юнктурно там десь підігрують російським наративам певним, немає сумніву, що Росія – це сьогодні загроза, що Росія сьогодні це, що вона зруйнувала, да, європейську архітектуру безпеки і що це екзистенційна загроза сьогодні для європейської спільноти. Тому, звичайно, що тут ми бачимо єдність в цьому сенсі на підтримку України. Що стосується Сполучених Штатів, да, був дійсно держсекретар Марк Рубіо, і він мав і виступ на конференції, окрему зустріч з нашим президентом, з іншими лідерами. Звичайно, що Штати продовжують, і це було задекларовано, докладати відповідних зусиль, в тому числі в тристоронньому форматі, але так стримано, але прозвучало від держсекретаря Рубіо, що ну, але американська сторона від Росії очікує більше динаміки у так званих мирних перемовинах.